Робота з таблицями. Таблиця – це структурна організація даних, яка складається зі стовпчиків та рядків. Рядки йдуть по горизонталі, а стовпчики по вертикалі. Ось таким чином у нас йдуть рядки. Це у нас рядки. Перший рядок, другий і так далі. А ось таким чином у нас йдуть стовпчики. Яким же чином можна побудувати таблицю? Знову скористаємося вкладкою «Вставка», відкриємо інструмент «Таблиця». Можна вставити таблицю, рахуючи, скільки нам потрібно стовпчиків, скільки рядків. Давайте вставимо таблицю із чотирьох стовпчиків та чотирьох рядків. Ось таким чином ми побудували таблицю. Ми можемо легко навести на грань ліву чи праву таблиці та змінити методом drag and drop розмір будь-якого стовпчика, в залежності від того, яка ширина кожного стовпчика нам потрібна. Нехай буде перше поле рік, друге прізвище, ім'я по батькові, третє професія, четверте поле примітка. Також ми можемо, виділивши діапазон значень, задати їм в таблиці значення списку маркерованого, буквеного, нумерованого, в залежності від того, який тип списку нам потрібен. У примітці ми можемо вставити зображення, якщо є на те потреба. Виділивши рядок, ми можемо змінити його заливку. Так просто створюється таблиця. Другий спосіб створення таблиці – це малювати її вручну. Знову вставка. Відкриваємо інструмент таблиця, вибираємо інструмент намалювати таблицю. Будуємо зовнішні кордони таблиці, потім будуємо стовпчики. Якщо у нас нестандартна таблиця, ми можемо будувати її структуру таким чином.
Як бачите, ми побудували нестандартну таблицю. Залишилося тільки її заповнити даними. Для того, щоб вийти з інструмента намалювати таблицю, можна знову скористатися меню «Вставка», знову натиснути на цій кнопці, а можна скористатися клавішею Escape з лівого верхнього кута, перша клавіша на клавіатурі, для того, щоб вимкнути цей інструмент. Можна здійснювати операції з декількома комірками, виділяючи їх і натискаючи праву кнопку мишки. Викликаємо контекстне меню, можна об'єднати ці комірки. І можна навпаки одну комірку розбити на декілька стовпчиків, на п'ять стовпчиків нехай. Таким чином, щоб побудувати таблицю, потрібно скористатися вкладкою «Вставка», «Таблиця» та вибрати правильний макет таблиці. Або ж скористатися інструментом «Намалювати таблицю». Ми можемо в будь-який момент перетягнути кордони стовпчиків для того, щоб змінити їх розмір. Так само ми можемо розширити або звузити строчки. Якщо нам потрібно, щоб всі строчки були однакової ширини, ми виділяємо всю таблицю, відкриваємо правою кнопкою контекстне меню таблиці та вибираємо інструмент «Вирівняти висоту строк рядків». Вирівняти висоту рядків. Так само можемо здійснити операцію зі стовпцями, вирівняти ширину стовпців. Зараз у нас таблиця абсолютно симетрична. Залишилося тільки заповнити таблицю даними.